Друзі, привіт! З вами Роман та команда gt alliance. Сьогодні ми з вами в районі Влохи будемо дивитися цікавий варіант первинного ринку. Ось позаду мене будується там комплекс із трьох об'єктів. Будуть цікаві варіанти до проживання або ж для інвестицій. Тому поки що підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, коментуйте, буде цікаво. І давайте до справи. Погнали! Отже, тут буде три будинки в комплексі. На зараз найбільше варіантів в третьому будинку, бо він здається в кінці 25-го року. Тому буде цікаво, давайте з різних сторон зараз подивимося, що як воно виглядає. Ось це будується перший будинок, він вже майже збудований. А ось там далі другий і третій. Отам більше всього пропозицій буде якраз там. Ось частина збудованого вже так ось воно виглядає. Якісний забудовник, гарних матеріалів будує. Ось, друзі, я стою біля будинку, поряд величезний продуктовий гіпермаркет. Через дорогу знаходяться офіси великих міжнародних компаній Philips, Microsoft, Unica і так далі. І ось прямо по прямій ми бачимо з вами центр. Тут щось близько 7 кілометрів. Ну а далі вже давайте будемо розглядати, поїдемо до бази в офіс, і я там розкажу детально про цю інвестицію. Погнали!
Отже, друзі, дивимось варіант первинного ринку в районі Влохи, місто Варшава. Комплекс складається з трьох будинків, на зараз доступні до продажу всі три, але найбільше варіантів, звичайно, в третьому останньому етапі. Ціни від 13 200 злотих до 17 100 злотих за квадратний метр. Квартири від 36 до 91 метра квадратного. Ціни починаються від 590 тисяч злотих, що в еквіваленті 137 900 євро. Ціна на місця у підземному паркінгу від 25 тисяч злотих. На початок липня 2024 року доступні до продажу 182 квартири. До здачі планується перший етап до кінця 2024 року. Ну а основна маса квартир в будинку, в якому доступні вони, до кінця грудня 2025 року. Давайте подивимось, який опис дає нам забудовник від себе. Житловий комплекс будується в районі Влохи, в його найстарішій частині. Ця територія характеризується низькою забудовою та зеленими зонами, зокрема парком із озерами Цечевія, що дозволяє відпочити на лоні природи. В безпосередній близькості знаходяться школи та дитячі садки, магазини, супермаркети, меблеві салони, будівельний гіпермаркет, а в декількох хвилинах їзди ТРЦ Редута, Blue City, Factory Ursus. Комфортне пересування по місту забезпечується громадським транспортом по алеї Єрозолімській, де є численні автобусні лінії, а залізнична станція Варшава-Єрусалимський проспект на відстані 1 км. Скляний фасад будівлі надасть інвестиції сучасного вигляду, а інтер'єр прикрасить барвиста графіка, що складається з геометричних фігур. Комплекс буде оснащений екологічними рішеннями, зокрема зелені дахи, фотоелектричні панелі та антисмогові фільтри, які допомагають зменшити використання електроенергії в місцях загального користування. В комплексі буде впроваджено технологію «Розумний дім», велосипедна інфраструктура, відеонагляд, дитячі майданчики та комерційні приміщення на перших поверхах.
Що стосується інфраструктури, то, звісно, тут є все поряд, що необхідне для комфортного проживання. До центру тут ми маємо 7,2 км, на авто це займе 15 хвилин, на громадському транспорті 25 хвилин. За центр ми завжди вважаємо центральний ЖД вокзал. Друзі, давайте розглянемо квартири, які ми вважаємо є цікавими для купівлі в цьому будинку. Отже, перший варіант – це двокімнатна квартира. Вона знаходиться на партері будинку, розмір її 36,7 квадратних метра, ціна її 610 тисяч злотих. Найкращим, що в неї є, це, звичайно, великий грудок 12 з копійками метрів квадратних, і в такій квартирі буде комфортно проживати парі, буде досить, досить комфортно. Далі наступний варіант – це трьохкімнатна квартира, вона знаходиться на другому поверсі, розмір її 61 майже метр і ціна 911 200 злотих. Ось така квартира, тут уже комфортно буде проживати сім'ї, повноцінний варіант для сімейного проживання. І третій варіант – це чотирьохкімнатна квартира, розмір її 78,2 квадратних метра, знаходиться на третьому поверсі, ціна її 1 130 400. До здачі вона планується в четвертому кварталі 2025 року. В такій квартирі вже буде повноцінно добре проживати навіть великій сім'ї, там 2 плюс 3. Ось такі варіанти на сьогодні можемо запропонувати. Звісно, в цьому будинку є ще інші варіанти, тому звертайтесь. Друзі, ну а ми і надалі працюємо для вас. Ставте дзвіночок, коментуйте, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цікаве відео. Ну а з вами був Роман та команда gt Alliance. Пока-пока, до наступних зустрічей.